Зростання курсу іноземної валюти призвело до того, що упродовж двох років ціни на одяг у магазинах Ужгорода зросли чи не вдвічі-втричі. Покупці, які ще донедавна здатні були придбати товар відомої марки, нині ладні чекати акцій та знижок, аби заощадити бодай на чомусь. Світлана, директор магазину, запевняє, на Закарпатті кількість покупців зменшилася. Проте клієнтську базу нині активно поповнюють іноземці з сусідніх країн.
К сожалению, в связи с кризисом, то есть количество э, клиентов уменьшилось, но более качественный трафик. То есть у нас есть постоянный клиент, который конкретно приходит за нашим брендом. То есть э, у нас прибавилось э, много иностранных покупателей в Венгрии и Словакии. Э, за счет этого как бы клиентская база практически сохраняет то количество людей, которое у нас было.
Багато панянок, які не спроможні віддати чималу суму за модне і стильне вбрання, з нетерпінням чекають знижок, розповідає Світлана. І додає, попит на акційні товари чималий, адже вартість колекцій попередніх сезонів значно дешевша.
Наша компания заинтересована в том, чтобы сохранить максимальное количество наших покупателей и сделать для них цены максимально доступными. Поэтому мы в связи с курсом доллара, евро цены не поднимали. И когда делали, устанавливали систему скидок, то мы писали там до шестидесяти, до семидесяти, и она соответствовала именно тем цифрам, которые мы указывали.
Придбати якісне та нове вбрання за помірну ціну можна не лише під час знижок, а й в інший спосіб, переконана і студентка Крістіна, яка торік разом з подругою відкрила в обласному центрі комісійний магазин. Одяг для дітей та дорослих, взуття, сумки та аксесуари – все це пропонує дівчина своїм покупцям. Тут можна не лише купити ту чи іншу річ, а й віддати на продаж щось своє.
Дуже багато речей у багатьох людей, які вони не носять, але які є хорошими і якісними. І в першу чергу ми думали про людей, щоб вони собі зробили більше простору вдома. Це перша ідея. Друга ідея, щоб люди на цьому заробили. Зробили ми, як молоді бізнесмени.
У магазині комісійної торгівлі приймають або цілком нові речі, або ті, що вже були у вжитку, але в ідеальному стані. Власниця крамниці каже, гроші за товар можна отримати лише після його реалізації. Ужгородка Наталія не тільки віддає на продаж непотрібний їй одяг, а й радо оновлює тут свій гардероб.
Перевага в тому, що в такі магазини зазвичай люди здають хороші фірм, фірмові речі, які, в принципі, які ще можна дуже довго носити, але люди зазвичай купили щось одне, друге вже не потрібне. Тобто це такий обмін происходить зручно дуже і плюс дешевше.
Речі, які не вдалося продати, власниці крамнички віддають на благодійність в інтернати малозабезпеченим та багатодітним сім'ям.